Представляємо вам греко-римський шаховий набір із золотими та срібними фігурами та бронзовою шахівницею від Manopoulos. Комплект неймовірної якості та краси відображає войовничий історичний період. Фігурки втілюють лютість збройних конфліктів та готовність до захисту своїх інтересів. Пішаки у формі воїнів, готових до запеклої битви, та коні з вершниками передають атмосферу історичного періоду. Королі та королеви у благородних позах підкреслюють безперечне лідерство у протистояннях. Фігура слона представлена постаттю воїна, а тура колоною, виготовленою у класичному архітектурному стилі. Бездоганна деталізація кожного елемента не залишить байдужим жодного любителя шахової гри. Зробіть особливий подарунок початківцю або досвідченому шахісту, який отримуватиме естетичне задоволення від кожної гри з комплектом від Manopoulos, придбаним в інтернет-магазині Fama.